Підприємці Рівного протестують проти нових законів. Вони вимагають скасувати норму, яка зобов'язує другу та третю групи платників єдиного податку встановити касові апарати. Тому підприємці зібралися, щоб ініціювати звернення до президента України та Кабміну. На зустріч запросили і міського голову Рівного Володимира Хомка, який сказав, що повністю підтримує ініціативу підприємців і готовий навіть сам звернутися до вищого керівництва.
З задоволенням приєднуюсь до ваших вимог і, і готовий окреме звернення від себе написати. Ваше звернення вчора читав, я готовий таке саме звернення, я зберу, оскільки сесії не буде, зберу депутатську комісію. Від депутатів, від себе, як міського голови, готовий таке саме звернення написати до прем'єр-міністра, президента і голови Верховної Ради.
Нагадаємо, двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила зміни до Податкового кодексу, якими встановлено, що платники податків третьої групи з першого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року, а другої групи з першого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року зобов'язані використовувати у своїй діяльності Р Р О. Тобто навіть якщо у вас невеличкий кіоск, ви повинні поставити касовий апарат. А на сьогодні це задоволення не з дешевих. Тільки сам апарат коштує сім з половиною тисяч гривень. Крім того, потрібно його реєструвати, перевчити працівників, встановити джі пі ес-обладнання, кожного місяця звітуватися і так далі. Загалом така забаганка обійдеться недешево, як стверджують підприємці, у кілька десятків тисяч гривень.
Касові апарати – це не контроль обігу грошових коштів, це е, нинішні управителі переслідують три конкретних цілі. Перша ціль – це допомогти комусь зробити бізнес на касових апаратах, насильно нам втулити їх, а потім втулити обслуговування касових апаратів. Друга ціль – це е, <clears throat> колись е, Азаров хотів е, податковим кодексом тримати нас на короткому поводку, нинішні управителі хочуть нас взагалі за горло взяти. І третя ціль, це основна ціль їхня – внести в розбрат середовище підприємців.
Текст звернення підприємці Рівного уже підготували і зачитали перед всіма присутніми, до яких наслідків призведуть такі нововведення.
Запровадження касових апаратів не дасть позитивного фіскального ефекту. Тобто не слід очікувати збільшення надходжень податків до бюджету, адже платники єдиного податку сплачують податки за фіксованими ставками до розміру мінімальної зарплати. А збільшить вартість адміністрування бізнесу, що не сприятиме детінізації економіки і створить нерівні конкурентні умови для ведення підприємницької діяльності.
тридцятого червня підприємці України збираються під стінами Верховної Ради на акцію протесту. До них планують приєднатися і рівненські підприємці. Зоряна Жильчук, Сергій Перепелиця у ритмі подій.